Ось. Сьогодні нам от це 17 квітня вона гуляла. А сьогодні вже 18 січня. І отак ми з нею на прогулочці. Ще ходимо, от вона собі чухається. А! А це питання до тих, <laughs> хто скаже, що вона на мотузочкові. Ну, щоб ви розуміли, в неї характер достатньо такий серйозний у цієї корови. І вона любить подурачитися дуже сильно. Даже може трошки кого поганяти. <laughs> Ну, така от, отака коровка у мене. Так що її как би до розстьолу не так і багато, але, ну, прогулки добре. Полезно для них. Так що пускай гуляє трошки. Да, Майка? Маєчка. Така маєчка. Так як багато людей кажуть, а не маю чим годувати, то й виводять зимою. Ну, це трошки не так. <laughs> Як ви собі думаєте, корова должна трошки ходити гуляти. І зимою теж. Всім удачі!